Для тих, хто не в курсі, що відбувається у нас з будинком культури. Інформація не є таємною, так як на святкуванні Дня села 11 жовтня була присутня велика кількість людей, і ви всі є свідками того, що відбувалося. Якісь треті особи вивантажували, носили якісь речі, матеріали в будинок культури. Нами було подано декілька запитів в усі органи, які тільки можливо, на рахунок того, чи проводилось громадське обговорення з приводу якоїсь іншої експлуатації будинку культури, аніж він має наразі призначення. Да? Нам досі відповіді офіційної не поступило. І що ми далі спостерігаємо? Речі продовжують заносити, тобто серед білого дня свідками ви є, ви це все бачите. Вчора нами була викликана поліція для установлення подій, для фіксації факту подій через номер телефону 102. Приїхала патрульна поліція, нічого не захотіла записувати, фіксувати, не представилась, нагримала на людей, які безпосередньо викликали поліцію, і відправили нас з усіма питаннями до нашої старости. Мене це наводить на висновок, що у нас виходить якби і поліція, це карманна поліція нашої старости. А тепер додам такий факт. Дивіться, народ, може хто раптом не може скласти докупи, да, все? У нас декілька років підряд, починаючи з 20-го року, да, з кінця 20-го року, відбуваються певні події, які мають системний характер. Значить, дивіться, 21 рік пані староста Ларчикова, не будучи офіційно оформленою, займала посаду старости. Це все документально підтверджено. Потім відбувається черга подій. Переворот в школі без жодної офіційної скарги на директора і офіційних розслідувань. Переворот в церкві, де посадова особа влізла в касу церкви, використовуючи свої владні повноваження і вчиняючи тиск на громаду. І зараз, так як вона хоче мати, вона ж цариця всія Русі, і вона хоче мати вплив на все, але вона ніяк не може, не могла, да, до цього часу якимось чином керувати іще ж клубом. Вона ж як той Володька Твердохліб із фільму, да, вона хоче керувати. І ось вона так намагається керувати, вона такий має вплив, Да, на Розная, на громаду, залякуючи людей, посилаючи їх, да, що вона зараз оце творить, за її сприянням твориться у нас тепер з будинком культури. Я прошу розголосу, я прошу недопущення цієї ситуації. Діма Ларчиков, ти як депутат села Грузького, Каран, на жаль, уже не депутат, ти обраний, да, за тебе проголосувало всього 36 чи 38 людей, але на даний момент ти обраний для того, щоб представляти і відстоювати інтереси жителів села Грузького. Будинок культури – це місце, де ми всі виросли, це місце збору молоді, це місце відпочинку всіх грущан. Це наш будинок культури. Кому? За що ти голосуєш? Алло, в тебе взагалі є совість? Друзі, я прошу максимального розголосу навколо цієї ситуації. Відбувається провокація і передача нашого будинку культури, який є власністю громади, відбувається передача якимсь третім стороннім особам. Поки що неофіційно, або, можливо, щось кулуарно там прийняли, ну і стараються, як завжди, знаєте, приховати все від громади, бо нам вже не потрібно знати. Але ми з вами поки що, поки будемо мовчати, ці люди будуть це творити.